Привіт! Рада вітати на медитації, яку можна практикувати будь-де. В житті бувають різні ситуації, коли в нас нема можливості побути наодинці, наприклад, на роботі. В таких ситуаціях варто пам'ятати, що медитація – це не тільки сидіння в позі лотоса, але й резонування з усім, що відбувається навколо. Для цієї медитації не потрібна особлива поза. Ви можете стояти, сидіти або лежати, як вам зручно. Також не обов'язково заплющувати очі. Протягом практики намагайтесь стримувати увагу на моєму голосі. Отож, почнемо практику медитації. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло повільно розслабляється. Дозвольте собі наступні п'ять хвилин присвятити своїм відчуттям, відцентрувати свої думки, відновити баланс тіла і розуму. Повільно скеруйте увагу в дихання. Відчуйте, як повітря торкається вашого носа, проходить крізь горло і наповнює усе тіло. Як повільно ваші легені звужуються, повітря виходить крізь горло, в ніс і розсіюється в просторі. Продовжуйте спостерігати за процесом дихання. Відмітьте усі відчуття в тілі. Чи рухаються ваші плечі в процесі дихання? Чи відчувається затиск в грудній клітці? Будьте уважними до своїх відчуттів, досліджуйте кожен порух тіла.
Розслабте обличчя. Відчуйте, як усвідомлене дихання дарує емоційне і фізичне полегшення. Це нормально – брати собі кілька хвилин для відпочинку. Це необхідно. Ви жива людина зі своїми емоціями і відчуттями, які потребують уваги і перезавантаження. Продовжуйте спостерігати за диханням. Кожного разу, коли вас захоплюють думки, скеровуйте увагу в дихання і відчуття тіла. А зараз згадайте останню приємну подію, яка змусила вас відчувати себе добре і в безпеці. Це може бути зовсім незначна ситуація, але важлива для вашого внутрішнього відчуття себе. Стан спокою, стан радості, стан прийняття, задоволення. Згадайте цей стан. Відчуйте, як він повільно розливається по всьому тілу. Дозвольте собі відчувати його повністю. Не оцінюйте себе, просто відчувайте. Зараз скеруйте увагу в дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів.
Відчуйте, як з видихом ви звільняєтесь від останньої напруги в тілі. Внутрішньо. Посміхніться собі. Подякуйте за цю практику своїм чистим прагненням жити спокійно і усвідомлено. В будь-який момент просто розплющте очі. Дякую, що медитуєте українською.